Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням встановлення судами непридатності до військової служби, встановлення юридичних фактів, оскарження рішень мсек, оскарження, це я маю на увазі інвалідність, оскарження рішень В Л К, яким чином це все потрібно формувати і що можна, що не можна робити. Не забудьте підписатись на мій YouTube, на TikTok, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тут під відео в YouTube і в шапці TikTok буде посилання на телеграм-канал, де я дам саме посилання на це рішення Верховного суду, яким, про яке я зараз вам буду розповідати і на яке варто звернути увагу для того, щоб просто не втрачати е, час, не втрачати кошти, не, знову ж таки, розуміти, що потрібно далі робити і з якими позовами ви зможете звернутися до суду, яким чином формувати свої позовні вимоги. У разі, якщо буде потрібна допомога, то звертайтесь, будемо вам допомагати. А зараз розповім про це рішення Верховного суду. Воно цього року, це рішення Верховного суду, постанова Верховного суду, це касаційний цивільний суд, особа намагалась встановити факт непридатності, факт, що має юридичне значення, непридатності до військової служби. При цьому суди першої і апеляційної інстанції зазначили, що тут існує спір про право, тому що мова йде про мобілізацію, і сказали, що це не можна розглядати в окремому провадженні, однак Верховний суд зазначив, що такі спори взагалі неможливо розглядати. В цьому певна логіка є. Тобто у нас є відповідно уповноважені органи, є це мсек, є військово-лікарська комісія В Л К, там Ел Ел К є, які саме встановлюють безпосередньо придатність, непридатність або групу інвалідності. Саме на них покладаються ці функції. Суд не може встановити вам непридатність, не може встановити юридичний факт. Все, що може суд, це визнати незаконним рішення відповідного або мсек, або В Л К, або Ел Ка Ка, там, або іншої комісії, і зобов'язати їх повторно розглянути ваші документи. Звичайно, у багатьох виникає питання, чи є в цьому сенс. Чи є сенс оскаржувати рішення мсек чи В Л К, якщо вони повторно розглянуть і приймуть те саме? Не факт. Об'єктивно не факт, тому що з огляду на ті обставини, які є в конкретній справі, на ті вади здоров'я, які нікуди не поділись. Якщо потрібно, то може прийдеться і проводити безпосередньо і медичну експертизу для того, щоб довести ті обставини, що військова лікарська комісія чи мсек не врахувала певні вади вашого здоров'я, певні обставини і з огляду на ті вимоги законодавства не прийняли рішення щодо вашої там обмеженої придатності чи непридатності до військової служби. Ну, до речі, у нас щодо обмеженої придатності, я тут зверху розміщу відео у нас завдяки пану Веніславському.
Ой, ну, це окрема ситуація, це біль всіх правників. У нас вже обмеженої придатності немає. У нас буде придатні або непридатні, однак поки Міністерство оборони не змінило свій чотириста другий наказ, яким і встановлюється ця придатність або непридатність до військової служби, або обмежена придатність. Ну, подивимося, що вони скажуть, як я вже говорив, для тих осіб, наприклад, які мають грижі позвоночні і не можуть підняти більше п'яти кілограм. Вони придатні чи обмежено придатні, чи непридатні. Звичайно, були до цього обмежено придатні. А зараз чи вони будуть придатні і що робити з такими людьми безпосередньо в Збройних силах України? Якщо їх визнають придатними, то у командира нема жодних підстав і причин його не використовувати на виконання всіх завдань, які поставлені вищим командуванням перед конкретною частиною. Ну, будемо на це дивитись. Я вже неодноразово говорив, що для того, щоб змінювати законодавство, особи, які це пропонують, повинні хоча б в цьому трошки побути. Якщо вони хочуть змінювати військове законодавство, не обов'язково на фронті, хоча б півроку, а бажано рік послужити в Збройних силах для того, щоб зрозуміти, що потрібно Збройним силам. Не так, як деякі активісти, яких там взагалі не бачили, а саме нести реальну військову службу. І тоді у нас не будуть виникати питання з цією мобілізацією дикою, не будуть питання з цими змінами до законодавства виникати, не буде дуже велика кількість інших питань виникати, коли особи хоча б приблизно будуть розуміти, які закони і як вони хочуть змінити, а не займатися відвертим популізмом. Тому, ще раз, зверніть увагу на такі обставини. Юридичний факт непридатності не встановлюється. Не можна судом зобов'язати признати непридатним чи судом встановити групу інвалідності. Такі рішення, звичайно, може там якась перша інстанція, навіть апеляція, тим більше у нас зараз в апеляцію прийде дуже велика кількість осіб, які ніколи не були суддями, може щось вони таке приймуть. Однак в будь-якому разі Верховний суд ймовір-, з дуже великою ймовірністю такі рішення скасує і зазначить, що такі факти, по-перше, не встановлюються, і, по-друге, суди не наділені повноваженням, повноваженнями встановлювати інвалідність чи встановлювати непридатність до військової служби. Будь ласка, врахуйте це в своїх позовах для того, щоб просто не витрачати свій час, гроші на ті позови, які фактично не мають шансів на задоволення, якщо ми говоримо про відкритий і чесний процес. Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо разом розбирати кожну конкретну ситуацію і у разі, якщо є такі підстави визнавати ті чи інші рішення незаконними і зобов'язувати переглянути відповідні комісії ці рішення, це можливо і практика є досить позитивна, що комісії переглядають і встановлюють вже з врахуванням всіх обставин справи, а не просто там не враховуючи більшу частину документів.
Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права, знали, як їх захистити. Віримо в Україну, віримо в З С У, віримо в перемогу. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!